Зараз, шановні гості, ми всі з вами станемо свідками традиційного обряду зняття фати нашої нареченої.
Журилися сусідоньки, журилися люди, що на моїй голівонці віночка не буде. Не журіться, сусідоньки, не журіться, люди, бо на моїй голівонці білий вінець буде. Друзі, оплески для мами нареченої. А ми запрошуємо маму нареченого зав'язати невісточку. Червоненький бурячок, зелененька гичка, вчора була дівчинонька, нині молодичка, нині молодичка. Вчора була дівчинонька межи дівочками, ну а нині молодичка межи жіночками, межи жіночками. Не плач, не плач, молоденька, та най дружка плаче, дружка бися віддавала, аж до стелі скаче, аж до стелі скаче. Зняли весільну сонячну фату і пов'язали ви мені хустину. Я пам'ятаю вашу доброту, що взяли мене за рідною дитину. Дорогі гості, оплески для мами нареченого, що зав'язала таку чарівну невісточку. Знаєте, вона щаслива в вогнику. Кожна мама хоче дочекати цієї події. Оплески для мами. Зараз наречена піднімається з подушки. Також наречений піднімається. І котра незаміжна дівчина швидше сяде на подушку та й швидше поїде в Польщу на заробітки. Запрошую наречена до перетанцьовання з Веліном.
Всі неодружені дівчата, просимо шикуватися в велике коло, наша наречена вас по черзі візьме. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Ой, коси, коси, ви мої, ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені. Ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон, підете під білий вельон, підете. Більше служить не будете, під білий вельон, підете під білий вельон, підете.
Одного прекрасного дня молода мати тримала на руках маленького-маленького хлопчика, перебирала його крихітні пальчики. Матуся вірила, просила у Бога, щоб її син виріс і був найгарнішим і найщасливішим у світі. Матусю, подивіться на вашого сина. Мені здається, ваша мрія здійснилася. Ви є найщасливіша мама. Друзі, оплесками привітаємо цю матір, що виховала і виростила такого сина. Но одного дня молода мати на руках тримала маленьку-маленьку дівчинку. Дивилася її чудові оченята. Матуся плекала надії, просила ласки у Бога, просила матінку Божу, щоб її дитина виросла і була найгарнішою і найщасливішою у світі. Матусю, Подивіться на свою донечку. Мені здається, ваша мрія здійснилася. Ви є найщасливіша мама. Давайте оплесками привітаємо цю матір, що виховала і виростила таку донечку. Пройшло багато-багато років. Вони зустрілися і покохали одне одного. А коли народжується кохання, на небі запалюється сузір'я кохання. То хай же символ свічки кожного в руках символізує усі ваші звичаї і традиції, що ви навчали своїх дітей. Зараз дві мами зведуть дві свічки в один вогник і запалюють вогник новоствореної сім'ї своїм діточкам. А зараз, молодята, підніміть вашу свічу високо-високо до неба. Заплющіть очі. Загадайте найзаповітніше бажання, і воно обов'язково здійсниться. Зараз повільно опустіть вашу свічу та разом з матерями загасіть ваші свічі. Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я й сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти. А сьогодні у це ж свято щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам посилає. Нашим молодятам, батькам наших молодят, усім рідним, усім гостям, усім, усім, хто сьогодні не погордив і прийшов розділити родинну радість святкування цього прекрасного чудового весілля, сотвори вам, Господи, многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Мої найкращі мама і тато. Дякую вам за все. Дякую за недоспані ночі, за те, що віддали мені свої найкращі роки. Дякую за тепло, любов і ласку. Дякую вам за все. І вам, мамо і тато, дякую за те, що народили мені такого мужнього, красивого, доброго чоловіка. За те, що полюбили мене як дочку.
Дякую вам, дорогі батьки, за любов і турботу, за тепло і затишок. Дякую вам за все. Дякую вам за те, що створили ще одну українську сім'ю. І ще хотіли подякувати нашим військовим, які оберігають нас, захищають від ворогів. Бо, дякуючи їм, ми сьогодні всі зібралися, щоб відсвяткувати цей, разом, цей день разом. Дякую вам за все.
Бо війна вчить жити без слова потім. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Оплески!